Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Я сьогодні починаю першу стежку у житті.
Сьогодні у всіх рівненських школах пролунав перший дзвінок. День знань відзначила і одна з рівненських гімназій. Традиційно урочиста лінійка розпочалася із підняття державного прапору та виконання гімну України. Тут можна було побачити святкову атмосферу та багато різноманітних емоцій. Це і стурбованість на обличчях дітей, які цього дня вперше переступили поріг школи, та легкий сум у очах одинадцятикласників. Адже для них таке свято останнє у житті. Директор школи ліцею номер 2 Андрій Нагорний говорить, що увесь учительський штат з нетерпінням чекав цього дня. Каже, що діти надихають на роботу, відтак впевнений, що цього навчального року вдасться втілити у життя все задумане.
Я все-таки вірю, що цей рік дуже важкий для держави, але я думаю, що для дітей ми зможемо створити атмосферу дитинства, радості, реалізації їхніх, намагань, розумінь, навичок. Ну і думаю, що вчительський колектив оправдає довіру батьків і все-таки те, що яку надію покладають батьки на своїх дітей в реалізації їхніх якихось моментів, що вони досягнуть своїх успіхів в результаті.
Для Яни та Олександри цей день особливий. Сьогодні вони востаннє послухали перший дзвоник. Кажуть, що сумно на душі і тепер будуть кожен день проводити у школі як останній. Дівчата говорять, що навчання у них проходить у яскравих тонах і їм буде що згадати у майбутньому. Та все ж виділяють одну історію, яка закарбується у їхній пам'яті назавжди.
Ну, всі пам'ятають, як того року був такий якби флешмоб Ice Bucket Challenge, і наш директор нас підтримав, він прийняв виклик від учнів. І ми його обливали водою.
Рівнянка Яна сьогодні віддає у перший клас свою доньку Ірину. Каже, що чаша емоцій переповнена. Почуття розриваються між радістю та стурбованістю. Вибір впав саме на цей заклад, адже тут навчається її старший син.
Дуже готувалися, очікували дуже довго на цей день. Ну і нарешті він настав. Звичайно, мама хвилюється, і дитина хвилюється. Дитина зараз знаходиться за дверима, почався перший урок. Через те мама подвійно хвилюється, як вона вперше знайомиться з дітками, знайомиться з вчителькою новою. Всі найкращі емоції.
Свято першого дзвоника є особливим майже для кожної людини. Саме тут розпочинається шлях у доросле життя. Павло Невесенко, Ілона Якимюк. У ритмі подій.